Коротше, була тільки що у лікаря, е, мені робила біопсію, і результат не онкологія, слава Богу. <laughs> Ну, я і знала, що так, але все ж таки мене мама замахала, тому що я їй додумалась розказати. Вона мене просто за... заколупала. Коротше, довго ждала, записалась на дванадцяту тридцять, потім те, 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 потім я зайшла, вона каже: "Вийдіть, я пошукаю результат". Я вийшла, набігла куча людей, там бабця якась з візком, ну, з ходунками. І, коротше, давай, это, я вже стою нервничаю, бо люди теж підпирають там другі, мені тільки узнать, а мені тільки результат, а мені тільки направлення. І, коротше, виходить, що еле добилась. Ага, це мені <laughs> повідомлення, що я сьогодні, ну, записала нагадування. Коротше, я так перенервничала, що я вийшла якась е, жінка, медсестра, я кажу: "Пані znalazła мій результат?" А вона <laughs> каже: "Що? Я мушу шукати?" А я думаю, та пішли ви всі в жопу. Я кажу: "Я вже три години тут чекаю". Кажу, «Е, три години чекам і ile to można. Ну, в общем, вона зайшла, потім я, потім ці люди вийшли сразу ж, <laughs> бо вони хіба сиділи і болтали о тому сьом. А потім я зайшла, лікар такий недовольний, ну, відчувалось, такий весь напряжений. Але нічого такого, якби, ну, не казав мені там, що я вже при виході вибачилась, кажу: "Вибачайте, przepraszam, вже я так зденервувала, але я не можу видіти свій результат, то я і зденервувала. Мені повідомте результати, я буду сидіти далі. Мені пофіг". Ну, якби. Ще сьогодні зуби лічить до стоматолога, ну, протезування. Коротше, він сказав, що не онкологія, але дуже така велика та кулька і двадцять сім міль... коротше, двадцять сім міліметрів, чи це щось таке, майже три сантиметри. Ну, коротше, сказав, що краще вирізати, а можна їздити цілий час на УЗІ і на біопсію робити раз в півроку. Ну, то я взяла направлення на операцію, на... записалась на март, вона повинна бути безкоштовна по страхівці. І, коротше, оце такі справи. Одразу мамі дзвонила, бо я ще стою під кабінетом, мама вже наярює, бо вже ж переживає. То я їй бистренько набрала, щоб вона не переживала, бо я переживаю, а вона ще більше.
І ще зайшла, а лікар такий ще: підпишіться, що берете результат. Кажу, а який результат? Він каже, от підпишіться, тоді я вам скажу. Думаю, що за йо-майо. Ну, він хоче професійно зробити, а я хочу скоріше десь дізнатись, бо я нервова особа, ну, якби тут будеш нервувати. Коротше, по факту, ну, потім він вже сказав, каже, не рак. Я така, ну, слава Богу. Коротше, це такі діла. Так що я не можу без війни попасти у цей кабінет. Я, у мене не буває такого, щоб без якогось нервозу спокійно стати в чергу, бо люди лізуть. Я ж кажу, що ті з тої сторони, а ті з тої сторони. А ти наче дурачок стоїш і думаєш, так як же я буду стояти спокійно? Вони ж тоді всі будуть обминати, обминати. Ну, коротше. Але добре, що я гавкнула, то вони бистренько вивалились з кабінета. Бо так би ще сиділи і там обсуждали деталі. Я нічого вже не питала, що, як операція, просто кажу, давайте, давайте направлення, я пішла. <laughs> Давайте, все мені давайте, документи всі мої віддайте, я пішла, бо залишила там один документ, а на, в кінці вже вибачилась. <laughs> А то він так кричить, наче я глуха вже. Та-да-да, ну, якби голосно каже, бо перед тим була якась бабця там. А він може думає, ах ти ж, будеш мені тут нерви трепати, я тобі покажу, зроблю, наче ти глуха. Ну, коротше, <clears throat> прийшла в одинадцять сорок і в два часа вийшла. Ну, це, якби хтось каже, небагато, але могло б бути швидше. Якби мене прийняли, посадили і пошукали мій результати і віддали. Все. А так зайшла особа друга, мене відправили і пішло-поїхало. Якби ось такі справи. А зараз хочу щось перекусити, не знаю де, в Жабці десь. І їхати до стоматолога в Воломін.